Василь Анатолійович, добрий день. Наскільки мені відомо, зараз ваша команда переживає серію травм багатьох гравців. Чи сильно це вплинуло на команду та чи вдалося повноцінно замінити їх в цьому матчі?
Ну, якщо б ми добилися положительного результату, да, там, перемоги або нічиї, то, можливо, сказали б, що не вплинули ці травми на результат. Ну, звичайно, що намагалися, налаштовували хлопців, те, що там, да, у нас дуже велика група гравців, там 5 чоловік, хтось там по травмі, хтось по хворобі випали. Але думали, що це для нас не скаже, що є хлопці, хто є, замінять їх якісно і в боротьбі мужській. Ну, вийшло не так. Тобто, значить, не було для нашої, на сьогоднішній день, для нашої команди, ті хлопці, які не були присутні з нами, то це дуже велика потеря.
Перший матч проти Вікторії Кудрівка програла з рахунком 2-0. Розкажіть, будь ласка, як ви мотивували команду перед цим матчем? Чи були якісь особливі підходи до гравців, чи все було як зазвичай?
Та я в попередніх інтерв'ю казав, не було у нас нічого там сверхсильного настрою, мотивованості. У нас мотивованість на кожна гра виходить, треба виходити, грати на перемогу і не дивлячись на якого суперника. Звичайно, ми хотіли, да, тобто, реабілітуватися перед вболівальниками, здобути положительний рахунок для нас, але сьогодні цього не вдалося. І тобто, ну, якогось настрою там, підготовки нема. Тобто ми до всіх суперників готуємося по однаковому. Звичайно, вивчаємо їх, як сильні сторони, так і слабкі. Ну, сьогодні нам не вдалося зіграти на їхніх слабких. Ну, вони сьогодні дуже гарно зіграли на наших слабких якостях.
Про пропущені голи хочу спитати. Перший – це рикошет від захисника, а другий – з кутового. Як ви вважаєте, це розслабленість гравців в моменті чи просто невезіння?
Ну, <laughs> на невезіння тут немає щось там скидувати моменти. Насамперед ми сьогодні програли в мужській боротьбі. Там, да, дивлячись на сьогодні, да, якість поля, то хлопцям казали, що дуже буде багато боротьби, треба підбирати другий м'яч і не програти в цьому компоненті. У нас в першому таймі були дуже непогані моменти біля воріт суперника, але гра, напевно, йшла десь по такому полю до першого гола, який ми пропустили, там серія рикошетів, Завжди говоримо, що да, в свої штрафні повинні футболісти очікувати якісь рикошети, тим паче, що поле, погода, да, якісь таке, це казали перед грою, але сталося так, як сталося. Ну, і гра була, напевно, до першого голу. Вікторія забила, десь їм було краще, десь в першому таймі вони відкатились, хоча ми додали. Ну, ті моменти, які ми там не було 100%, але непогано можна було довести до логічного кінця, були такі гострі удари. Ну, не забили, не забили, програли.
Анатолій Петрович, вітаю вас з перемогою. Наскільки мені відомо, це ваш 150-й матч як тренера в першій лізі. Вітаю вас з цим показником. Що для вас означає цей етап у кар'єрі і що допомогло вам досягти такого рівня стабільності у цій ролі?
Ви знаєте, що вже старієш, що вже бачите, тільки починав, а вже 150-й матч. Добре, що сьогодні виграли. Я дуже радий за хлопцям і дуже вдячний хлопцям, що вони дуже серйозно віднеслися до гри, бо грали з хорошим, серйозним суперником.
А як команда готувалася до матчу проти Кудрівки і які ключові моменти ви підкреслили для гравців перед грою?
То вже наша внутрішня кухня, а готувалася спокійно, як до любого другого матчу. От ми не ділимо суперників на категорії, да, бо всі команди в нашій зоні та й в тій зоні дуже непогані.